Вітаю в ефірі десять хвилин. Трамплін до спортивної кар'єри та хобі для тисячі криворізьких плавців. З першого березня відновлює роботу п'ятдесятиметровий басейн Палацу водних видів спорту Д Ю С Ш номер один, найбільший у місті та області. Яка робота передувала цьому та які можливості матимуть криворізькі спортсмени в оновленій платформі для водного спорту, розкаже гостя нашої студії, директорка міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Світлана Лавренко. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, пані Світлано, перше питання до вас буде таке. Через війну Палац водних видів спорту призупинив свою діяльність, але ми знаємо, що відновленню занять передувала дуже велика робота. Розкажіть про це.
Дійсно, протягом року не працювали наші дитячо-юнацькі спортивні школи, тому що йшла війна і діти займалися онлайн. Сьогодні це маленьке свято для юних криворіжців, які займаються плаванням. До речі, в нашому місті плаванням займаються близько тисячі двохсот п'ятдесяти дітей. У дитячо-юнацьких спортивних школах понад вісімсот. І у двох басейнах, це ка бе сімдесят п'ять та Південного гірничо-збагачувального комбінату «Спорткомплекс», там також займаються плаванням. Для того, щоб відкрити п'ятдесятиметровий басейн, який, до речі, база для наших збірників, які входять до складу збірної України, юних плавців, це дійсно тривалий час треба було для того, щоб зробити укриття. Перш за все, для, задля того, щоб діти мали змогу тренуватися не лише у дитячо-юнацькій спортивній школі басейну номер один, але й у інших дитячо-юнацьких спортивних школах, це перш за все наявність поряд або у цьому приміщенні, або поряд укриття. Тому було вирішено питання районом за допомогою міста щодо наявності укриття. Укриття знаходиться у житловому будинку. Це під житловим будинком просте укриття, але воно дає змогу під час тривоги укрити близько ста юних спортсменів. Тому дійсно, завдяки роботі, яку провели працівники дитячо-юнацької спортивної школи, Також за підтримки наших О С Б Б, яке надало це приміщення. Сьогодні діти, спортсмени, плавці дитячо-юнацької спортивної школи номер один мають змогу тренуватись у цьому басейні. Але е, там не лише тренуються вихованці Д Ю С Ш номер один, там тренуються і вихованці інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де є басейни, але нема укриттів. Тому за домовленістю і за дорученням Ради оборони міста було е, вирішено, що ті діти, які е, входять до складу збірної України по плаванню із інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, будуть тренуватись у цьому басейні. Е, хочу сказати, що діти дуже е, активно е, сьогодні прийшли на тренування. Е, і е, також тренери е, мають змогу сьогодні не лише онлайн розказувати, показувати, яким чином треба плавати, а й на цій великій воді, як ми говоримо, п'ятдесятиметровий басейн дасть змогу тренуватися, брати участь у змаганнях всіх рівнів.
Прекрасно, чудово. Пані Світлано, скільки вже станом на сьогодні зареєструвалося на перші заняття юних плавців?
На сьогоднішній день у, на, це, на дитячо-юнацькій спортивній школі сьогодні плаває сто тридцять вже юних наших спортсменів. До речі, сорок сім – це ті діти, які зареєструвалися із інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але будуть плавати на базі басейну дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Ну, я хочу також зазначити, що за всіми вимогами, перш за все, це повинна бути заява від батьків. Те, що батьки доручають свою дитину тренеру, який під час тривоги дитину обов'язково відведе в укриття.
Чудово, пані Світлано, безперечно, перехід з дистанційної форми навчання на очну – це величезна подія для батьків, для дітей, для вихователів. Скажіть, як буде організовано навчальний процес в умовах воєнного стану, ну, скажімо, під час тривог?
Ну, е, під час тривог і е, в умовах воєнного стану дійсно змінюються трохи умови е, тренувального процесу, тому що тренер під час тривоги повинен негайно повідомити дітям про тривогу, щоб діти вийшли з води, щоб вони переодяглись дуже швидко і перейшли через басейн до укриття, через дорогу від басейну до укриття. На це надається не більше п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тобто до цього моменту вже йшли тренувальні процеси щодо переходу дітей з басейну до укриття. І діти встигали, тому що самі діти зацікавлені, щоб тренуватися у басейнах. І тому є така можливість, що кожна дитина має свій графік тренувань. Відповідно до тих графіків, які були розроблені тренерами, кому коли зручно, або з шостої до дев'ятої години ранку, або вже після навчання. Тобто є спеціальні графіки у дитячо-юнацькій спортивній школі. Тренують зараз дітей шість тренерів, які відповідають за тренування, за збереження життя своїх вихованців.
Дякую, пані Світлано. А скажіть, чи в басейні можуть тренуватися лише юні плавці, спортсмени, чи можуть записатися на заняття, скажімо, пересічні криворіжці?
До війни, як ви вже знаєте, дійсно наші басейни надавали послуги мешканцям нашого міста, дітям і дорослим. Сьогодні ми перший день відкрили басейн, де займаються сьогодні спортсмени. Але через деякий час, я думаю, невдовзі, буде можливість займатися і нашим мешканцям. Тобто будуть розроблені, зараз вивчається цінова пропозиція, вивчаються умови, можливості, чи зможуть надавати, яка кількість буде в подальшому спортсменів займатися. І від того, яким чином буде обрахована кількість дітей, і якщо буде вивільнений час, буде залишатися час після тренувань, тоді буде адміністрація дитячо-юнацької спортивної школи дивитись на те, скільки може продати абонементів. Але сьогодні, перш за все, увага приділяється нашим юним спортсменам задля того, щоб вони дійсно тренувалися на своїй воді. Тому що до цього часу, до відкриття басейну в дитячо-юнацькій спортивній школі номер один діти тренувалися взагалі або у інших басейнах, тобто приватних, або у дитячо-юнацькій спортивній школі десять. І ви розумієте, що там є свої вихованці, до речі, додатково були з інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тому що там було укриття. Сьогодні трошки змінилася ситуація на краще.
Угу.
І я хочу також, користуючись нагодою, подякувати і тренерам, і батькам, а саме головне нашим юним спортсменам, що в них залишилося це бажання тренуватися, брати участь у змаганнях. І саме головне, вони будуть краще тренуватись, тому що вони будуть плавати у своєму рідному басейні.
Певна річ. Пані Світлано, таке питання: скільки одночасно дітей можуть займатися в басейні?
сорок вісім. сорок вісім дітей, вісім Дорожок і по шість дітей на дорожці. Тобто одночасно, так, це такі вимоги були і карантинні, і такі вимоги сьогодні. Вони і залишилися, ці вимоги, тому, але не більше. Тому так розраховується із такого розрахунку.
Дуже дякую вам. І е, кілька слів про те, чим же кращий наш палац водних видів спорту з-поміж інших закладів України.
Ну, перш за все, те, що в цьому палаці е, зроблено ремонтні роботи. Він у нас сучасний, він відповідає вимогам і міжнародного класу, і європейського класу. Ви бачили за рік, скільки наших дітей взяли участь у змаганнях різного рівня. Це і всеукраїнські, і європейські, і світові. І дуже приємно, що діти, які е, тренувались не в своєму місті, далеко за межами міста, на іншій воді, але показували такі добрі результати, гарні результати. Тому сьогодні у них є можливість свої результати покращити ще і тому, що басейн відповідає всім нормам, відповідає всім вимогам і, до речі, дуже зручний і для плавання, і для тренувань сухого плавання, і роздягальні нові, і все обладнано задля того, щоб дитина там, юний вихованець спортивний, почувався добре. Все зроблено для того, щоб дитина прийшла на тренування і пішла з тренування у доброму стані, у е, настрої, з настроєм, задля того, що все зроблено для дітей міста.
І з бажанням прийти наступного разу, правда ж?
Обов'язково, обов'язково.
Пані Світлано, вже почали говорити про перемоги на спортивному фронті. Кілька слів про найкращих плавців.
Ну, перш за все, ці діти вже на слуху і е, юні спортсмени е, у, не лише у криворожан, а й в Україні, і далеко за межами нашої держави. Це і Шаф, Шарафудінова Ніка, е, переможниця європейських змагань, е, це і Білецький Ілля, і Кизименко, які дійсно вибороли призові місця на всеукраїнських змаганнях, на європейських і світових. І, до речі, наш вихованець міста Кривого Рогу, це Денис Кесіль, також брав участь серед дорослих у змаганнях, дійшов до фіналу, і ми пишаємось тим, що він не забуває, що він вийшов із міста Кривого Рогу, що він вихованець, що він сьогодні дорослий, але він завжди говорить, що він спортсмен із міста Кривого Рогу.
Дуже дякую вам. Тримають форму наші, що не може не тішити, правда ж?
Правда, тримають. І я хочу сказати, що коли у лютому місяці проводили змагання, то дуже велика кількість, майже три тисячі наших юних спортсменів взяли участь у змаганнях різ-, різних видів спорту, яких проведено було за лютий місяць майже понад двадцять змагань. А сам Взагалі це були змагання із олімпійських і неолімпійських видів спорту. Це говорить про те, що наші тренери тримають форму, виховують дітей, тренують, а діти показують свої результати
І тримають свій фронт.
і тримають свій фронт перемоги.
Певна річ, пані Світлано, кілька слів про найближчі спортивні плани і, можливо, вже є плани саме на Палац водних видів спорту, провести там чемпіонати, змагання.
Дійсно, сьогодні, ну, я вже говорила, що у лютому місяці було проведено два чемпіонати міста з водних видів спорту, а саме з плавання на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. Але у зв'язку з відкриттям цього басейну дійсно вже, певна річ, розширяться можливості проводити змагання і на рівні не лише міста, а вже говорять про те, що хочуть приїхати до нас на змагання з інших міст і з інших областей навіть України. Я е, хочу сказати, що у календарному плані є міські змагання, але будуть вони лише міськими чи будуть відкритими, до яких долучаться інші міста. Сьогодні побачимо, е, скільки звернеться інших міст, е, тренерів, е, спортсменів, і тоді будемо вирішувати. Що стосується березня, то лише на березень місяць заплановано у нас п'ятнадцять спортивних змагань у місті. Це і обласні, це чемпіонати, це і е, міські відкриті, і е, чемпіонати, е, присвячені нашим видатним тренерам е, з різних видів спорту. Тому е, чекаємо наших юних спортсменів на змаганнях і всім бажаємо перемогти на, е, і щоб переміг кращий. Хочу також подякувати батькам, тренерам, дітям за те, що сьогодні під час війни вони тренуються. Батьки дають можливість і довіряють нашим тренерам своїх дітей, які бережуть їхнє здоров'я, бережуть їхнє життя і дають їм можливість брати участь у змаганнях і тренуватися.
Я вам дуже вдячна за ефір. Наш ефір добіг кінця. Про роботу Д Ю С Ш говорили з гостею нашої студії Світланою Лавренко, директоркою міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. З відкриттям нової платформи для спорту в юних плавців Кривого Рогу з'явиться більше можливостей для активного дозвілля. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте в себе та наші Збройні сили. Все буде Україна!